Давні перекази на Волині кажуть, якщо вночі чути виття з лісу, то не вовки. Ті голоси не звірині, а тяглі й надривні, мов плач душі, що заблукала між світами. Старі шепотіли, то вовкулаки співають свою пісню, а волинські ліси – оселя колишніх людей, проклятих і забутих. На півночі Волині розповідали, іноді селяни, повертаючись з війни або мандрів, обминали рідну хату і ставали чужими. Уникали людей, зникаючи у лісі, блідли і, зустрічаючи сусідів, відводили очі. По селах ходили чутки, вони покусані людиною вовком. Віра у вовкулаків в Україні була поширеною ще сотні років тому, але особливо популярною була на Волині, де значну територію займають густі ліси. Вважалося, що перекинутись на вовка могли ті, хто порушив важкі табу – убивство, зраду, кровозмішення або ж доторкнувся до чорної магії. У повний місяць вовкулака нападав на самотніх. Іноді він прикидався пораненим або кликав знайомим голосом. Ті, хто повірив, зникали. Виття, яке можна почути сьогодні, майже точно не вовкулаче, а з самих північних боліт. Зло лютує через нашу незламність і позитив. Підтримуйте ШоТам, єдине позитивне медіа України, щоб добрих історій ставало більше, а вій ворога голоснішим. Від вовкулаків береглися срібними хрестами, освяченим ножем і цвяхом із труни. Під поріг клали залізо або обручку, зроблену в четвер, щоб зло не змогло прорватися в хату. А в повний місяць після заходу сонця боялися виходити за двір.